Допомогою ультрафіолетової лампи проводиться освічення.
Поняті. Так.
Бачите, помітні на кінчиках пальців, помітні нашарування світло-зеленого кольору за це.
Зелене нашарування, зелене. Будь ласка, пальці розставте, розставте такою іншою стороною. Нашарування.
Положіть, будь ласка, представником С Б У, де розложено дані грошові купюри. Ви їх перераховували, дані грошові купюри, так? Чим, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять купюр номіналом по двісті гривень. Освітлюємо за допомогою ультрафіолетової лампи.
Поняті.
На купюрах помітні нашарування світло-зеленого кольору. Бачите? Поняті. Перекиньте, будь ласка, на другу сторону, на лицеву сторону.
А ви
Освічуємо так за допомогою ультрафіолетової, помітне, бачите, нашарування, оце, от, от, бачите, світиться, от світиться, світиться край, світиться, чітко видно, бачите, помітне світіння світло-зеленого кольору.
Вон.
Тут світить.
Хай він теж гляне. Хай пояснить.
Дивіться. Підійдіть, будь ласка, ближче до цього. Бачите, світяться купюри? Бачите, всі. Перераховуємо купюри, серії, номера.